Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
14 година в Україні. Час дізнатися, що відбувається в Україні та у світі. У студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. 64-річний чоловік дістав поранення черепа внаслідок ворожого обстрілу Куп'янська. Його доставили до лікарні, поінформували Харківській обласній прокуратурі. Окупанти вгатили по місту з артилерії, пошкоджені житлові будинки та господарські приміщення. Четверо людей постраждали внаслідок російського обстрілу Харкова, сповістив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ввечері окупанти завдали понад 20 ударів дронами по місту. Масована атака тривала 3 години. Найбільше пошкоджень в Основ'янському, Київському та Індустріальному районах. Пошкоджені приватні будинки, понад 20 автомобілів і виробниче обладнання.
7 локацій, 5 пожеж, 4 людини отримали поранення. Більшість це або промислові об'єкти, знову ж таки, це цивільна промисловість, наприклад, це кондитерська фабрика була. Десь ще шахеди били по відкритій території, місця ще встановлюються. Всі пожежі ліквідовані. Наразі наші служби проводять всю необхідну роботу щодо ліквідації наслідків.
1 мільярд євро перерахував Україні Євросоюз. Це третій транш в межах ініціативи G7. Забезпечений доходами від заморожених російських активів, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, кошти спрямують на пріоритетні видатки державного бюджету. Загалом за цією програмою європейські союзники надали Україні 5 мільярдів євро. Нищили авто Збройних сил України та об'єкти Укрзалізниці. Правоохоронці затримали ще 13 підпалювачів, які працювали на ворога у різних регіонах України. Основними цілями були енергооб'єкти залізниці та військові автівки, сповістили у Службі безпеки України. Підпали зрадники фільмували на телефон та відправляли замовнику в обмін на грошову винагороду. У них знайшли мобільні телефони та одяг із доказами злочинів. Затримані перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Готували теракти на Хмельниччині. Служба безпеки викрила російських агентів, які планували вбити 8 депутатів Кам'янець-Подільської міської ради, повідомили у відомстві. За вказівкою окупантів 24-річна дівчина мала підірвати 3 адміністративні будівлі на території регіону.
До ворожого плану зловмисниця залучила свого 57-річного співмешканця. Разом із ним вони планували закласти вибухівку в автомобілі депутатів. За це росіяни обіцяли агентам грошову винагороду. Правоохоронцям вдалося запобігти теракту. Ділків затримали під час виготовлення саморобної вибухівки в одній з орендованих квартир. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Китаї заперечують присутність своїх громадян у російсько-українській війні. Речник Міністерства закордонних справ країни Лінь Цянь зауважив, що ця інформація перевіряється, та підкреслив, китайський уряд завжди інструктував своїх громадян триматися подалі від зон збройного конфлікту. Нагадаю, у Держдепі США факт полону китайських громадян в Україні назвали тривожним. Раніше Володимир Зеленський повідомив, що на Донеччині у полон взяли двох громадян Китаю та навів беззаперечні докази про це.
Гучно було цієї ночі у Росії. Через атаку безпілотників не спали одразу 10 областей країни-агресорки. У Ростовській області нібито внаслідок атаки дронів пошкоджені дахи будинків, повідомив тамтешній губернатор. У Краснодарському краї місцеві жителі повідомили про вибухи в низці районів. Також гучно було у Саратові та Енгельсі. Тим часом у Таганрозі росіян атака БПЛА застала зненацька. Там поскаржилися, що не працюють сповіщення повітряної тривоги. Росавіація призупинила роботу аеропортів Владикавказу та Грозного. Також летіли дрони на Моздок. Очільник Північної Осетії відзвітував, що нібито збили 15 безпілотників. У Міноборони країни-агресорки відзвітували, що буцімто цієї ночі збили загалом 158 дронів.
У рамках великого збору ми разом з вами змогли допомогти військовим на фронті і передали 30-й окремій механізованій бригаді антенні підсилювачі для безпілотних літальних апаратів. За що вам, нашим глядачам, щира подяка. Разом до перемоги.
Бажаю здоров'я! Вас вітають аеророзвідники 1-го механізованого батальйону 30-ї окремої механізованої бригади. За придбання ось таких двох чудових антен висловлюємо свою подяку благодійному фонду Ірини Коваль, телеканалу «Еспресо» та всім, хто долучився до збору. Дякую. Тепер наші дрони зможуть залітати далі. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
І аби побачити та знищити кожного ворога, ми продовжуємо збір коштів на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку і в пекельних умовах війни. Ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога, тож наша ціль – 910 тисяч гривень. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані, тож обов'язково долучіться до збору.
Українські сили оборони знищили російський бомбардувальник дальньої дії Ту-22. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він розповів, що сталося це декілька днів тому і було повною несподіванкою для загарбників. Бомбардувальник приземлився, і український дрон одразу ж уразив його. Вартість такого літака близько 100 мільйонів доларів. Киснева станція. Ідея цього фільму виникла ще у 2014-му після анексії Криму. Та шлях до прем'єри зайняв десятиліття через пандемію, а згодом і повномасштабне вторгнення Росії. Уже від завтра на великих екранах України можна буде подивитися стрічку про життя Мустафи Джемілєва. Більше про фільм далі у сюжеті.
Літо 1980 року. Політв'язень Мустафа Джемілєв відбуває чергове заслання у радянській Якутії. Там він щоденно наповнює іржаві балони киснем. Так починається «Киснева станція» – біографічна драма про життя і боротьбу лідера кримсько-татарського народу. Сам Мустафа Джемілєв зізнається, що стрічка радше художня.
Це ж художественные фильмы все так.
Це ж художній фільм, там якісь чаклуни. Я б сказав, що більш драматично, ніж було.
Робота над стрічкою почалася 10 років тому. Мустафа Джемілєв теж долучався до створення сценарію. І хоча він згоден не з усіма моментами, образ дружини, каже, відтворили ідеально.
Там самое реалистичное.
Там найреалістичніше те, що найбільше відповідає дійсності. Це жіноча роль. Там така ж красуня моя дружина, якою вона була в молодості.
Кохання між дисидентом Мустафою та молодою вчителькою Сафінар – одна з головних ліній фільму. Інший важливий лейтмотив – боротьба за справедливість.
Це фільм про те, що у будь-якому скрутному становищі, у будь-якому, здавалося б, безвиході є завжди перемога, якщо люди переповнені силою і такою, знаєте, намаганням встановити справедливість.
На допрем'єрному показі у столиці зібралися громадські діячі, актори та українські зірки. Усі вони переконані, що Україні потрібне якісне документальне кіно.
Мені дуже важливо, щоб в цей час знімалося справжнє кіно, яке ми з вами переживаємо. Кривий Ріг, Маріуполь і так далі, і так далі. Тобто, щоб це нас з вами, ну, от ми зараз це переживаємо. І це якби така листівка світу.
У 2023 році «Кисневу станцію» презентували світовому глядачеві у рамках основної конкурсної програми Міжнародного талінського кінофестивалю «Темні ночі». В український кінопрокат стрічка виходить 10 квітня.
І до міжнародних новин. Канада введе зустрічні мита у відповідь на тарифи США, заявив прем'єр-міністр країни Марк Карні. Щоправда, не уточнив розмір, але зазначив, що обговорить ситуацію з владою провінцій для розробки спільного плану дій. Карні наголосив, що таке рішення Дональда Трампа фундаментально змінює міжнародну торгівельну систему. І такими були новини на цей час. Ми побачимось з вами менш ніж за годину. Більше ж можете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ, також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки і продовжуйте залишатися з нами, адже ефір телеканалу Еспресо триває.